Як згенерувати зображення з прозорим фоном? У цьому сервісі ми можемо створити власне зображення або знайти готове в бібліотеці. Є вибір мов інтерфейсу, української немає. Зареєструємося в сервісі. Найшвидше це зробити, як завжди, через Google аккаунт. У центральному полі опишемо наше бажане зображення, його стиль та натиснемо зелену кнопку «Генерувати». Тепер виконаємо деякі налаштування. Можемо додати так званий негативний промпт, що саме ми не хочемо мати на зображенні. Нижче оберемо пропорції – квадрат, вертикально чи горизонтально. І ще нижче. Скільки варіантів зображень створити одночасно? Безкоштовно, до двох. Цей оберемо. А тепер натискаємо кнопку «Генерувати». Після очікування маємо два варіанти зображення, які можна тут же віддзеркалювати і обертати. На зображенні в кутку дві кнопки. Верхня копіює посилання на зображення, тобто ним можна поділитися. А нижня кнопка скачує файл на ваш пристрій. Усе, що генерували раніше, видно внизу екрану. Безкоштовно є 10 спроб. Також сервіс запропонує вам почати безкоштовне використання упродовж тижня. Перейдемо на головну сторінку, а потім в розділ тегів. Тут бачимо популярні теми зображень, які генерували інші користувачі. Відкривши потрібну тему, можемо знайти багато чого цікавого. Натиснемо на зображення. Можна скачати, скопіювати посилання для перегляду або згенерувати подібне зображення за цим же промптом. Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь!